В зв'язку з тим, що є указ президента, є постанови Кабінету міністрів, де визначені заходи про підготовці до цього свята, в тому числі починаючи з сімдесятиріччя визволення міста Києва, потім визволення України, сорок четвертий рік, потім сорок п'ятий рік День Великої Перемоги, ми готуємо багато дуже проєктів. І про свою роботу, про її початок, а потім завершення ми хочемо інформувати суспільство. Розуміючи, що працюючи з архівними документами, робиш величезний висновок про те, наскільки загадковою є постать нашої людини, нашого українця, в тому числі в її мужності, звідки в людей черпалися сили. От просто звичайні прості речі виводять на подвиг людської такої душі чи сили. Над, надлюдські зусилля кожна людина, яка пройшла той час, проявляла. Ну звідки воно в неї бралося? А це говорить про те, що наскільки патріотичні і сильні, і якось, можливо, невикористані на сьогодні можливості людини, їх треба сьогодні нам, посилаючись на архівний документ, довести до суспільства і, можливо, наше суспільство разом з вами вимусити, ну, звертати увагу на те, що ми можемо, що наша країна сьогодні може багато більше, наші люди можуть багато більше, чим ми насправді сьогодні робимо. Тобто у нас є резерв невикористаної такої глибини моралі і фізичної, і духовної нашої людини, нашої, нашого українського народу. Дивіться, коли спілкуєшся, працюєш з архівним документом, думаєш, хто працює, хто переміг у війні? Солдат, генерал, льотчик, чи партизан, чи тил, чи молодь, чи старики, хто? І виходиш на те, що це такий величезний вузол, що дати відповідь на це дуже складно. Наприклад, в тому числі в війні перемогли письменники, в тому числі в війні перемогли наші, музи... наші, е, наша література і наші, наші театри, і наша, наші муз... композитори, які писали, наші поети, журналісти в тому числі, оператори. А за операторів взагалі окрема тема. Є цікавий фільм в кінофото знаходиться. Можливо, це є родзинка, про яку хотілося б щось скласти. Але якщо у вас буде коли час, зайдіть в кінофото архів і подивитеся, як прізвище Ніна?
Ніколай Биков.
Ніколай Биков, оператор. І ми подивилися, я вперше бачила цю документальний фільм про цього оператора, відомого, який пройшов війну, і такі кадри зняті про його, його, ну, і про його долю потім, і його бачення війни, що просто треба, можливо, на каналі, особливо журналістам, це висвітлювати, що наскільки Ваші колеги були героїчні.
Шановні присутні і всі, хто нас слухає, бачить, тема, ну, свята для кожного громадянина, для кожного, для кожної людини взагалі тема війни Другої світової, Великої Вітчизняної, тема перемоги. І я, чесно кажучи, були свята, і я під враженням, я вже тут говорила, я була під враженням того, що, на жаль, на багатьох телеканалах, ну, приходилось вислуховувати щось таке, що мене просто дуже сильно зачіпало, причому обов'язково при тому йшлося про те, що архіви закриті, архіви, значить, щось не так, щось архіви перекручують, щось архіви засекречують. Люди, які працюють в архівах, ну, це, це просто, ну, для нас таке образливо. Це я вам чесно кажу, всього в державних архівах нас в Україні близько, ну, трошки більше трьох тисяч людей, які чесно за невелику заробітну плату працюють і зберігають документи. Уявіть собі, як важко зберегти документи періоду війни. Їх треба було знайти в умовах війни, їх треба було звести до архівів, їх треба було відреставрувати, їх треба було опрацювати, їх треба було залишити для того, щоб ви сьогодні могли з ними працювати. Ми не даємо політичних оцінок, наша головна задача – зберегти. Але оскільки ми це зберігаємо, ми бачимо ці документи, то то і буває нам дуже образливо, коли ми таке чуємо. Причому дуже образливо чути це від людей, які ні, ніколи не були в архівах. Ми ж знаємо, хто у нас працює, ми знаємо, хто до нас приходить, а тут, на жаль, людина ніколи не була в архіві, нічого не знає. У нас сайти, у нас відкриті документи, я буду говорити зараз в інтернет, у нас відкриті документи, це вже не довідники, це документи, фонд Рейхсляйтера Розенберга, унікальні документи на сайті Центрального державного архіву вищих органів влади і управління, ви можете подивитися подокументно. Це міжнародний проект, який ми підписали напередодні шістдесят п'ятої річниці закінчення Другої світової війни, другого вересня дві тисячі десятого року, спільно з Німеччиною, Сполученими Штатами Америки, Великою Британією, оскільки документи штабу Рейхсляйтера Розенберга розпорошені після війни в шести країнах.